Трохи далі від центру.
Всім привіт! Це маленьке відео-загадка про наше чарівне місто Ромни. Майже в центрі міста у нас є бульвар Європейський.
Навіть восени я тут бачила гриби.
І там стоїть старий дім. Колись він належав одному із найбагатших людей міста дев'ятнадцятого сторіччя. Це міський будинок, а у цього чоловіка ще була заміська резиденція. Туди ми й направляємось. Хоч це був і не граф, і не князь, і навіть не поміщик, але статки його були великими. Пам'ятаєте, у мене є відео про Рощу Огневича та Гай Вашхевича. Цей меценат теж полюбляв природу та залишив за собою вікові дуби. Ось ця заміська резиденція і зараз називається ім'ям свого колишнього власника та парк, який росте навколо неї. Тут ще влаштована діюча районна метеостанція. Тепер увага, питання. Ким він був та як звали цього чоловіка? До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.